Очільники Коломийського району відвідали всі палати, де лікуються чи проходять реабілітацію воїни.
Кожний тиждень і військова комендатура, військкомат моніторять, яка є ситуація в наших лікувальних закладах, для того, щоб ми знали, як проходять наші хлопці лікування, реабілітацію, чи є якісь проблеми. Вирішив особисто з головою районної ради разом з нашим комендантом відвідати заклади і особисто привітати хлопців.
Спочатку відвідали обласний військовий госпіталь. Він розрахований на 75 ліжок. Наразі понад 70% з них зайняті, зазначив його директор Володимир Федоришин. Лікування тут проходять не лише місцеві військові, але й солдати із інших регіонів. У центральній районній лікарні розповіли, що вже пролікували понад 600 військових. До початку різдвяних свят тут перебувало на реабілітації більше 40 осіб.
Хочу сказати, що наша громада є далеко не байдужа. З медикаментами у нас все в порядку, покращення харчування також ми стараємося якось робити так, щоб було все добре. Звичайно, що допомагають всі громади нам і харчуванням, і засобами гігієни, і також тим самим, що дані пацієнти, вони своєрідні, мається на увазі, вони приїжджають без якогось одягу, тільки у своїх воєнних, і приносять нам також, що їх переодіти, все те, що їм потрібно.
За лікуванням та реабілітацією постійно стежать медики, а представники влади та військкомату часто провідують їх у медзакладах. Військовий комісар Коломийського району Дмитро Пасічний зазначив, що задоволений роботою медиків міста над Прутом.
Військовослужбовці зараз, в принципі, забезпечені всім. Чим займається зараз військовий комісаріат і взагалі? Ми робимо, моніторимо ситуацію, яка відбувається взагалі. Поступають до нас військові, ми їх супроводжуємо, організовуємо роботу в тому відношенні, що їм щось потрібно, і спільно з військовою адміністрацією надаємо їм ті матеріальні засоби.
Очільник райради зазначив, що партнери із Польщі допомогли сформувати подарунки для наших захисників на свята.
Приготували такі подарунки, набори подарункові, такі засоби гігієни, речі першої необхідності кожному вручили. Ну, для цього нам якраз знадобилося, ну, стало в пригоді та допомога, яку нам надали наші друзі, партнери з Ченстоховського повіту Республіки Польща, які від самого початку російської повномасштабної агресії нам надають допомогу.
Медики запевняють, що всіма ліками та препаратами для військових забезпечені 100%, а ще для воїнів передбачене посилене харчування. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.